Сьогодні, у День вчителя, ми поговоримо з тією людиною, котра виховує нове покоління українців. Світлана Залуцька, вчитель-педагог з 30-річним досвідом. Поговоримо, чим живе школа в час війни та які виклики стоять перед освітянами. Пані Світлано, вітаю.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що для вас означає бути вчителем у цей складний час, час війни?
У цей важкий час бути вчителем — це означає, ну, може, це банально сказано, нести добре, світле і вічне у душі дітей, але виховуємо майбутнє нашої країни. І, відповідно, це дуже відповідальна справа, тому я горджуся, що я вчитель, що в мене виходить ця справа. І є діти-патріоти, батьки-патріоти, які мене підтримують у моїй роботі. І ми виховуємо майбутнє. Будемо сподіватися, мирне.
Які головні труднощі зараз відчувають школа та діти?
Школа та діти відчувають труднощі, тому що ми живемо в стресі. Четвертий рік ми живемо в цій стресовій ситуації, і на дітях це теж відображається. Багато дітей мають батьків військовослужбовців, як татів, так і мамів, да, рідних. Багато в кого загинули батьки, багато в кого є родичі, яких вони поховали навіть у нас на Кальварії. Да? І тому ми маємо бути не тільки їм нести і розповідати, а й бути підтримкою в ці складні часи. Ну і якщо вибирати, хто має бути сильніший, то, мабуть, вчителі, які мають своїм прикладом показувати, що у нас є майбутнє, у нас хороше майбутнє, у нас світле майбутнє, Україна переможе, і у них є, ну, як то кажуть, світ без війни. Давайте так, на майбутнє.
Чи змінилось покоління учнів за ці роки? Якими ви їх зараз бачите?
Ну, зараз вони розвинені, діти залишилися дітьми. Зразу вам кажу, діти є діти, я люблю з дітьми працювати, вони світлі такі душі. І, чесно кажучи, діти – дзеркало сім'ї. Сказати, що вони змінилися, ну, в принципі, не сказати. Да, вони розвиненіші, да, ми маємо йти з ними в один крок в крок, тому що вони освоюють технології, і ми мусимо це теж робити, тому що для того, щоб їх зловити на їхніх хитрощах, ми теж маємо знати, де їх зловити і в яким шляхом. Але вони цікаві, вони допитливі, вони патріоти, реально патріоти, дуже багато їх, вони надзвичайні, взагалі вони чисті, вони такі правильні.
А яку роль відіграють школа та вчителі у формуванні свідомих громадян?
Ну, роль велику, тому що, ну, хоча все йде з сім'ї, зразу говориться, що все йде з сім'ї, але ми можемо коригувати. Тобто там, де десь не додається щось, да, є вчитель, який своїм прикладом, відповідно, в школі має показувати, як себе дитина, да, ну, що є цінним у цьому світі, що є, як це сказати, правильним. Але саме особистим прикладом. Просто на словах це так не проходить. От приклад свій особистий, як ми волонтеримо, як ми підтримуємо, як ми розповідаємо, вони з більшим задоволенням послухають ваші життєві історії, чим ви їм просто розкажете книжкові приклади. Тому виховання, наше коригування, і навіть я завжди кажу, діти, ви маєте виховати надалі своїх батьків, тому що ваша держава і ваше майбутнє в ваших руках. І вони, чесно кажучи, прикладають до цього багато зусиль.
До речі, а чи є місце волонтерству у шкільному середовищі?
Обов'язково. Волонтерство в нас завжди починається. От недавно до Дня захисника, тому що різні школи підтримують різні навіть, ну, як можна, військові формування, да? Є якісь свої от такі підшефні, і проводяться ярмарки благочинні, вони там печуть тістечко, продають, роблять якісь саморобні такі іграшки, всякі браслетики, друкують на 3D-принтерах, це зараз осучаснено дуже в них. Вони торгують і вони стараються, вони передають. Якщо не може щось зробити так далі, є внески за рахунок своїх коштів, вони в них є фінансова грамотність, у них, мабуть, навіть трошки вища, ніж у нас у свій час була. Але школи збирають і непогано підтримують військові служби.
І що б ви хотіли побажати і колегам своїм, і учнів у цей непростий час?
Цей непростий час я хочу побажати перемоги, перш за все. Перемога, і причому з великої букви вона буде, тому що я переможу є лише в українській мові. Да, і я це дітей вчу, тому що треба вчити і українську, і забувати все те окупантське, ну, що є в цьому світі. Може, я дещо різка, але так є. Хочу побажати витримки, хочу побажати, щоб всі рідні були вдома. Не по закордонах, не ховали, давайте так, не ховалися, не переїжджали, не воювали, щоб повернулись максимально здоровими і цілими. І нарешті можна було вільно з цілими сім'ями, да, відпочивати, бо зараз дуже багато сімей розділено. Десь і за кордоном батьки, десь і чоловіки на війні, мами на війнах, це сестри, брати. Ну, це таке, щоб Комфортно їм було просто. Ну, а своїм колегам, чесно кажучи, я хочу побажати, ну, сили витримки це буде банально. Я хочу просто, щоб їхню роботу достойно оцінила ця держава, бо вона ніколи не була достойно оцінена. Один раз, і то, як це не прикро звучить, при Януковичі, ми 3 місяці себе відчували людьми, коли заробітну платню підняли саме освітянам, як це, да, і Юлія Тимошенко тоді якось так воно спрацювало. А далі, ну, чесно, на ці гроші треба виживати, хоча це потребує просто дуже великих емоційних затрат, енергійних затрат, моральних затрат, коли немає десь поваги. Ну, в принципі, якщо немає в сім'ї, то й не буде в дитині. Тому банально щастя, здоров'я, много літа. Оце вже після перемоги і зарплати хороші.
Пані Світлано, я вам дякую за цю розмову, дякую за вашу роботу, за вашу щирість. Дякую кожному вчителю за те, що тримає освітній фронт разом з нашою Україною. Слава Україні!
Героям слава!